Я відслідковую таку закономірність, коли людина дуже до себе придирчива, дуже вимоглива до себе, дуже така має гіперконтроль, не дає собі відпочинку, все звалює на свої плечі і живе взагалі за девізом «ніхто не зробить краще, ніж я сама». Ось ці люди дуже часто страждають на гіпотиреоз, тому що це сповільнення роботи всього організму, сповільнення метаболізму. Це коли ви ментально себе постійно-постійно навантажуєте, підгоните, заставляєте більше і більше працювати, тому що вам потрібно охопити велику кількість процесів і їх проконтролювати, що ви не даєте собі відпочинку і е, цього сповільнення. І тоді організм дає збій і м, заставляє прям вас сповільнитися, тому що гіпотиреоз – це про зниження обмінних процесів організму. Коли це втома хронічна, коли ніби нічого не хочеться робити, це не просто так все відбувається. Організм хоче відпочинку, він хоче, щоб ви не заганяли себе в роботу лошаді, <laughs> ломова лошадь. Тому зверніть увагу, жінки, які дуже багато працюють, на своє здоров'я. І якщо ви маєте хронічну втому, коли ви зранку вже прокидаєтеся втомленою, без кави не можете жити взагалі, у вас часті перепади настрою, у вас набряки, здайте аналізи на щитовидну залозу. Це Т Т Г, Т чотири та Т три. Для початку буде вам зрозуміло, чи знаходиться ваша щитовидна залоза в нормі. Якщо вже не норма, якщо є якісь порушення, це говорить про те, що організм давним-давно знаходиться в глибоких дефіцитах мінералів. І потрібно перевіряти свій жовчний, свій шлунок, кислотність шлунку, взагалі роботу кишечника, переглядати своє харчування, тому що саме збалансоване харчування з достатньою кількістю білка дає енергію, а також вживання корисних жирів – це оливкова олія, кунжутна, гарбузова, льняна, це твердий сир, вершкове масло, авокадо. Обов'язково зранку потрібен сніданок, щоб у вас був білково-жировий, щоб це дало і вивільнення жовчі, яка скопичилася в жовчному протягом ночі, тому що печінка працює без перериву і вона ніколи не зупиняється. Вона постійно очищує кров і скидає це все в жовчний, а жовч має зранку вивільнитися, і ви маєте зранку сходити в туалет по-великому, щоб у вас ніколи не було запорів. Тоді ваша детоксикаційна система працюватиме нормально і буде нормальне засвоєння поживних речовин в організмі. І також звертайте увагу на стрес. Якщо у вас стресова робота, обов'язково підтримуйте себе адаптогенами. Це родіола рожева і ашваганда, самі такі доступні, але добре дієві. А на ніч завжди пийте магній для того, щоб розслабити м'язи, для того, щоб міцно засинати. Альфа-ліпоєва кислота також допомагає мозку поринути в глибоку фазу сну. Це та фаза, коли відбувається глибоке оновлення і перезавантаження організму. Для того, щоб у вас кортизол відповідав циркадним ритмам, і ви зранку прокидалися з піковим кортизолом, коли ви бодрі, у вас багато енергії, а потім аж пізно ввечері цей кортизол буде знижуватися природньо, і вам хотітиметься природньо, тому